Дорогі українці, ми, військовослужбовці 65-ї окремої механізованої бригади, стоїмо на захисті рубежів Запорізького напрямку, виконуючи бойові завдання, зупиняючи ворога та рятуючи наших побратимів, зіткнулися з розповсюдженою зараз проблемою. Для успішного виконання наших завдань нам необхідна фінансова підтримка. Ми звертаємося до вас із проханням допомогти у зборі коштів, які будуть спрямовані на забезпечення нашого зв'язку та безперебійність виконання покладених на нас завдань. Наразі ми потребуємо допомоги в закупівлі двох виносних антен типу Avenger та додаткових батарей для наших дронів DJI Mavic та DJI Matrix. Орієнтовні ціни на вищевказані антени коливаються в рамках 80 тисяч гривень. Ціни на АКБ до дрона DJI Mavic становить 7 тисяч гривень. Ціна батарей до DJI Matrix, їх йде в комплекті дві штуки, становить 30 тисяч гривень. З вашою допомогою ми збираємося зібрати 200 тисяч гривень. Будемо вдячні за будь-яку допомогу в цей скрутний для нас час. Слава Україні!
Героям слава!